На мою думку, досить багато людей люблять грати в різноманітні ігри, і часом хочеться зіграти в якийсь лутер-шутер, але який вибір нас зустрічає? І так, майже ніякий. Гівно Тарков я навіть в приклад не беру, адже податки на болотняву армію — це не жарти. Так ось, повертаючись до теми відео, хочу сказати, що є досить цікава гра, яка б могла замінити лайно Тарков, а саме Lost Light. І зараз ми з вами дізнаємось, чи гідна ця гра вашого часу. Ну що ж, ви на каналі Need to Play, ну а ми поїхали. Ну що ж, розпочнемо ми з того, що гра Lost Light – це гра від досить відомої компанії NetEase Games. Ця компанія зробила такі ігри, як Badlanders, CyberHunter, Knives Out чи навіть Life After. Якщо коротко про саму гру Lost Light, то ця гра представляє себе досить цікавий клон Escape from Tarkov. І сенс гри полягає у тому, що вам потрібно вийти в рейд, щоб знайти цікавий лут для продажу, крафту чи для місій. І вам потрібно винести цей лут з ігрової локації. Та само собою вам потрібно уціліти, адже вам будуть заважати боти та справжні люди. Все ж таки у всіх людей така ж сама ціль, як і у вас. І це все вмістилось в мобільну гру, яку офіційно портували на П К. Так, так, Lost Light – це порт з мобілок на компи, але нехай це вас не засмучує. Далі ми поговоримо більш конкретно про Lost Light. Якщо більш поглиблено дивитися на ігровий процес гри Lost Light, то чогось суперскладного тут немає. Перш ніж вийти в рейд, вам потрібно одягнути і озброїти вашого персонажа. На самому початку гри у вас буде кілька гвинтівок, їжа, аптечки тощо. Так що з порожніми руками в рейд ви не підете. Як тільки вас заспавнило, у вас мета знайти якомога більше дропу і бажано як можна дорожче. Але крім вас на карті є ще й інші люди і боти, але вбивати їх не обов'язково, це вам не батл рояль. Якщо вас уб'ють, то ви втрачаєте буквально увесь дроп, який у вас був в інвентарі, але крім того, що у вас було в спеціальній комірці. Якщо коротко про цю комірку, то увесь лут, який був там, не зникає після вашої смерті. До речі, цю комірку можна збільшити в цій грі. Як грати в Lost Light по стелсу або вбивати всіх направо і наліво, вирішувати тільки вам. У противника може бути крутий лут, і він просто може перестріляти вас, а може й навпаки. Якихось обмежень на перебування в катці у вас немає, проте раніше було. Але час від часу на локації буде так звана буря, яка буде віднімати ваше здоров'я, але це не проблема, в грі можна хилятися. Напевно, ви задасте питання, типу, ось я залутався, у мене повно речей, і що далі? А далі вам потрібно вибратись з вашим лутом. На самій карті буде помічено один з виходів, вам потрібно до цього виходу добратися та успішно вийти. Усього на карті може бути декілька виходів. Бувають звичайні виходи, А деякі бувають платні, наприклад, для того, щоб вийти з рейду, вам потрібно знайти якусь річ. Тепер стосовно лутингу. Насправді лутинг грає дуже велику роль в грі, тому що будь-яку річ, яку ви знайшли, можна продати або щось скрафтити з неї. Ціни на різний дроп по-різному варуються. В більшості випадків все залежить від рарності вашого луту. Всього в грі є п'ять видів рарності, а саме сірий, зелений, синій, фіолетовий, червоний та золотий. Насправді розробники частенько змінюють рарність, тому можливо уже щось змінилося. Думаю, що і без того зрозуміло, що фіолетова річ буде рідкісна і дорога, а ось, наприклад, сіра буде нерідкісна та недорога. Але бувають виключення. Виключення полягають у тому, що є гвинтівки без різних модулів, а є з модулями. І гвинтівки з модулями будуть дорожчі, ніж гвинтівки без них. Як я говорив раніше, ціни в грі ну дуже сильно різняться. Ви можете знайти одну річ фіолетової рарності за умовних шістдесят ка ігрової валюти, і можете знайти іншу річ теж фіолетової рарності, але вже за сто двадцять ка. Продавати речі – це важливо, за це ви будете отримувати ігрову валюту, за яку зможете купувати різноманітний шмот у вигляді рушниць, броні тощо. Окрім цього, у грі є безліч, на перший погляд, марних предметів, але не такі марні ці предмети, з них можна скрафтити різні дорогі і корисні речі. Наприклад, ви можете накопити матеріалів і скрафтити собі більш містку захищену комірку, а це важливо, повірте мені. Так само в грі можна крафтити практично будь-який лут, але тут є один нюанс. У грі обмежений склад. Для тих, хто не в курсі, склад – це місце, де ви складаєте лут після виходу з рейду. І як раніше говорив я, цей склад обмежений, але його можна розширити за крафт, матеріали та ігрову валюту. До речі, тим же самим ви підвищуєте рівень вашого складу. Кожен рівень вимагає більше матеріалів. До речі, так само можна розширити майже усе у вашому притулку. Так-так, у грі є повноцінний притулок, де можна навіть ходити. Крім цього, у грі є торговий майданчик, де ви зможете купувати та продавати різноманітні речі. І що найважливіше, це все відбувається між справжніми людьми, але багато вище перерахованих принад вам будуть доступні по ходу прокачування рівня вашого персонажу. З кожним рівнем вам стають доступні нові модулі, зброя і так в цілому предмети. Крім цього, вашому персонажу можна прокачувати окремі характеристики, наприклад, витривалість і усе в цьому дусі. І працює це так: якщо ви багато бігаєте, то прокачується витривалість, якщо часто отримуєте кровотечі, то прокачується ваша стійкість або щось таке, чимось нагадує систему, як в джі ті ей San Andreas.
Так само, що немало важливо, у грі є дуже велика кількість різноманітної зброї, а так само прекрасна система кастомізації зброї. У грі Lost Light ви можете із звичайної мосінки зробити щось схоже на ес ве де навіть, а із простої ем пе п'ять можна зробити цілий кулемет. І саме через це я люблю гру Lost Light. Самих же модулів на зброю у грі велика кількість, їх теж можна продавати. Але що найголовніше, модулі в Lost Light не для краси. У грі справді відчутна віддача, незважаючи на те, що гра портована з мобілок. І саме модулі на зброю компенсують цю віддачу. Крім цього, в грі є невеликий наголос на реалізм. Якщо ви довго бігаєте, у вас падає витривалість. Якщо ви довго не їли і не пили, то ваш персонаж про це попередить вас. І у випадку, якщо ви проігноруєте це, ви можете померти від спраги або від голоду, або від того й іншого. Якщо зістрибнули з висоти, то ви можете зламати ногу, і про швидке пересування можете забути. Або ж якщо по вам вівся вогонь і ви зловили кровотечу, без бинта чи аптечки ви довго не проживете. І якщо ви померли перед виходом на наступний рейд, вам потрібно вилікувати вашого персонажа, тому що з кровотечею або переламаною ногою йти в рейд не найкраща ідея. Окрім усього вище сказаного, в грі є квести, за виконання яких ви будете отримувати різні предмети, досвід тощо. Насправді квести — це теж важлива тема, якщо ви їх не будете виконувати, то деякі товари в магазині просто не будуть вам доступні. Окрім цього, в грі є вигляд від першої особи та від третьої. Вигляд від першої особи добавили досить недавно, і цей вигляд дав грі наче нове життя. Гра стала в рази атмосфернішою та крутішою. Окремий респект розробникам за реально круті анімації. Вони реально виглядають досить круто, але, на жаль, в грі є велика кількість багів, які сильно впливають на враження від гри. Будемо надіятись, що розробники щось з цим зроблять. Оточення в грі ну дуже круто зроблено. Всього в грі чотири карти, і ці карти сильно відрізняються одна від одної. Перша карта, яка вам буде доступна, це фабрика Баф. Ця карта себе представляє не надто велику територію на фабриці. Ця карта зроблена дуже навіть атмосферно, в деякому постапокаліптичному стилі. Після цього вам відкриється ще одна карта, але вже з більш відкритою місцевістю. І ось саме на цій карті ви зможете реалізувати різні стилі геймплею, наприклад, зі снайперською гвинтівкою. Дві інші карти теж з відкритою місцевістю, і всі ці карти зроблені просто бомбезно. Будівлі начебто не повторюються, і це прикольно. Скрізь відчувається постапокаліпсис. На всіх картах, окрім фабрики Баф, є лісова область, і це прикольно на мою думку.
В атмосферному плані гра просто суперова. Коли ходиш по різних місцях, відчувається, що це не якийсь там незграбний блазень зробив цю гру, так, заради галочки. А реально усе прикольно зроблено. Звичайно, всю цю красу псують боти, але нічого страшного. Розробники гру оновлюють та додають різноманітних босів, і насправді фішка з ботами вже здається не такою поганою. Окрім цього, недавно добавлений вигляд від першого лиця просто суперово в'яжеться з атмосферою гри, і на мою думку це досить круто. У графічному плані гра теж просто суперова, тим більше ми не забуваємо, що гра портована з мобілок. Виглядає вона насправді досить непогано, в налаштуваннях гри можна багато чого налаштувати, і це насправді прикольно. Більш конкретні системні вимоги до гри Lost Light ви можете побачити на екрані. З моїми, наприклад, системками гра йде без проблем, а у мене джі ті екс десять п'ятдесят, Ryzen тисяча шістсот A F, ну і шістнадцять гігабайт О З У. І гра цілком йде нормально на максимальних налаштуваннях. Як підсумок хочу сказати, що Lost Light – це дуже прикольна гра. Звичайно, в грі повно косяків та багів, і це просто супер як лайново. Але все ж таки, гра прикольна, і насправді, на мою думку, це кращий клон Escape from Tarkov на компи. Я в цю гру граю уже декілька вайпів, і насправді мені вона досить сильно подобається. Часом гру закидую, потім повертаюся. Що ж ви думаєте про гру, можете написати в коментарях, мені насправді цікаво дізнатися. Ну що ж, ось такий огляд гри Lost Light у мене вийшов. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково вліпіть вподобайку. Ну а ти, друг мій, підпишись, адже тут знімають крутий контент.